Восьма ранку – звичний і для наших моряків час, коли на американському ракетному есмінці відбувається традиційний підйом державного прапору. Іноземні бойові кораблі не щодня заходять до портів України, тож охочих побувати на борту виявилося доволі багато. Гостям було запропоновано під час екскурсії оглянути верхню палубу та майданчик для приземлення гвинтокрилів морської авіації. Командир корабля Меттью Пауелл привітав гостей на борту Дональда Кука і у своїй вступній промові подякував українській стороні за можливість побувати в Україні, звідки, до слова, родом його предки.
Ми і надалі очікуємо на продовження партнерства між нашими двома країнами, бо це критичний елемент для миру і стабільності.
We look forward to continuing the long-standing partnership between our nations, a critical element of the peace and stability in the Black Sea.
Прес-офіцер Дональда Кука розповів присутнім про весь спектр військово-морських операцій, у яких здатен брати участь корабель, його історію та систему озброєння. Дональд Кук оснащений артилерійським озброєнням, 127-мм гарматою та двома шестиствольними 20-мм зенітно-артилерійськими установками «Вулкан», «Фаланкс», системою протиракетної оборони «Іджис», протикорабельними ракетами «Гарпун» та мінно-торпедним озброєнням. Втім, основна зброя корабля – крилаті ракети «Томагавк». Дальність польоту до 2500 кілометрів. В залежності від модифікації вони здатні нести ядерні заряди. Нагадуємо, візит ракетного есмінця військово-морських сил США до Чорного моря відбувався в рамках заходів українсько-американського військового співробітництва і мав на меті проведення спільної з союзниками операції із забезпечення безпеки і зміцнення регіональної стабільності. У середу, 27 лютого, Дональд Кук залишив гостинний Одеський порт.